Під Гнідавським цукровим заводом близько півтисячі лучан та жителів навколишніх сіл протестували проти смороду. Як відомо, на території заводу підприємство «Біопек» виготовляє біоетанол. Відходи від виробництва скидають на фільтраційні поля Гнідавського цукрового заводу. Туди ж зливають і нечистоти із мікрорайону Вересневе та села Гірка Полонка. Це спричиняє хімічну реакцію, результат якої відчуває увесь Луцьк. Місцеві мешканці разом із керівництвом обласного центру неодноразово зверталися до керівництва заводу, проте їх не чули, тож у людей увірвався терпець. До загальноміської мобілізації лучан вчора закликали депутати Луцької міської ради від укропу.
Ми що тут зібралися на ту акцію мирну, щоб нас дослухали, по-перше, керівники цього заводу, власники, тому що вже акція була така проведена, була перекрита дорога, приїхала влада, заступники і обіцяли, що вони щось будуть робити. Вони будуть, дали письменне підтвердження тому всьому, де була перекрита траса на городищі. А тепер ми проходимо час, ну, знаєте, не то, що воно здвигу ніякого немає, воно ще гірше.
Мешканець мікрорайону Вересневе Петро Хамула розповідає, через земельну ділянку, де він тримає город, пролягають труби від Гнідавського цукрового заводу. Нещодавно там стався порив і, за словами чоловіка, від його городини нічого не лишилося.
Я туди приходжу, маса, маса така, як то знаєте, що темно-коричнева і дуже, я підійшов туди, мене я, астма, я чуть не заікнувся і зразу йшов назад. І там цибуля мене посіяна, городина, все було, воно все згоріло моментально. Воно зараз все корі, немає його, воно риже, все там так і лежить і є все.
За сто п'ятдесят метрів від заводу дитячий садочок. Завідувач дошкільним закладом Людмила Смаль розповідає, через постійний сморід у малюків кашель та алергічні прояви.
Останнім часом почалися проблеми у наших вихованців і скарги батьків на те, що дітей першить в горлі, те, що почались алергічні реакції, частий кашель. Мусимо щоденно провітрювати повіт... наші групові кімнати і шукаємо момент, коли вітер не в сторону нашого садочка, щоб відкрити вікна і провітрити.
Першим на сполох забив депутат Луцької міської ради укропівець Борис Смаль. Він звертався до екологічних служб, аби спеціалісти дослідили причини неприємного запаху та дали припис щодо його усунення.
Екологічна інспекція відмовила в розгляді, передала в Держпродспоживслужбу цю справу, яка теж відмовила. І фактично станом на сьогодні, виключно за ініціативи мешканців, під їх тиском, цим займається підприємство. Мається на увазі, проводить хімічний аналіз, хімічні дослідження і робить спроби нейтралізувати цей неприємний запах.
Голова правління ПАТ «Гнідавський цукровий завод» Ростислав Новосад запевняє, біоетанольне виробництво функціонує на території Гнідавського цукрового заводу зупинене, а керівництво вживає всіх заходів, аби мінімалізувати наслідки діяльності установи.
Ми вживали всіх заходів, провели дехімізацію, провели Провели, ми замовили флотатор. І ми ці питання вирішували.
Голова обласної ради Ігор Палиця, який теж прибув на місце події, запевнив, що завод не працюватиме доти, доки проблема зі смородом вирішена не буде.
Завод не буде відкритий, поки не буде заключення екологічних інспекцій і всіх наглядаючих органів. Санітарна зона, категорія завода, викиди, обладнання, хто дав дозвіл. І відносно цього збудити, якщо були порушення, кримінальну справу. Хочемо в Європу, робимо все по закону. Тому, тому з завтрашнього дня на базі екологічної комісії обласної ради буде створена техногенна комісія по цьому питанню. Всі, хто хоче від масива Вересневий, будь ласка, самоорганізуйтеся, п'ять-шість чоловік, ми включимо в цю комісію. Я вам обіцяю, завод працювати не буде, якщо є порушення.
Комісія, яка буде створена, має перевірити діяльність заводу та прозвітуватися через тиждень перед місцевими мешканцями.
Комісія перед вами приїде сюди на завод, ви зберетеся, вона прозвітує, що зроблено, які причини, як видані документи на біоетанольну установку, хто це дав і чи є порушення. І будемо приймати рішення, як бути з заводом взагалі. Сама біоетанольна установка працювати не буде, поки не буде ліквідована причина запахів.
До слова, на мітингу не було жодного представника від обласної державної адміністрації. Як виявилося, очільник Волині Володимир Гунчик лише вчора дав розпорядження екологічній інспекції закрити завод. Це обурило людей.
Мною було підготовлено усі звернення і в Держекоінспекцію, і в Держпродспоживслужбу, в усі можливі інстанції. Значить, виїхала перевірка, встановила порушення, але дала припис, щоб його усунути, тобто не закрила завод. Виступаю за те, щоб завод припинив роботу, він вже її припинив, допоки не буде вирішене питання зі всіма перевірками, зі всіма запахами і зі всіма юридичними моментами роботи цієї заводу.
Найпершими, хто страждає від цього, від наслідків отакого хімічного отруєння, це діти, діти-школярі. Тому що якщо дорослі, ми десь можемо казати, що ось там просто смердить, але ще ми можемо не сконстатувати, що відбувається, то я щойно розмовляла з завідувачкою садочку, я розмовляла з вчителями. От там якраз уже почалися ці процеси. Тому я вважаю, що у цій ситуації, безперечно, треба категорично закрити це виробництво. Друге, покарати усіх тих, хто причетний до відкриття шкідливого екологічного хімічного виробництва в місті, де проживає така кількість людей. І обов'язково це має питання вирішуватися в площині правоохоронних органів, має бути розслідування і обов'язково довести до суду.
До слова, щодо цього питання завтра у Верховній Раді відбудеться брифінг народного депутата Ірини Констанкевич. Попри те, що робота заводу зупинена, неприємні запахи і досі відчутні у повітрі. Керівництво заводу обіцяє впродовж десяти днів встановити установку для фільтрації відходів та врешті вирішити проблему зі смородом.